Розробники кажуть, що це маленький технічний патч, але чи справді це так? Сьогодні ми розберемо оновлення один чотири нуль для Arc Raiders, яке на папері виглядає як робота над помилками, а насправді додає в гру те, про що промовчали у патчноутах – нічні рейди на Stella Montis. Також ми попрощаємося з дабл-пампом дробовиків та тими, хто любив проникати у закриті кімнати без ключів. А на десерт я розповім вам історію одного півня, якого ми всі знаємо. Чи стала гра чеснішою і що там нового у магазині? Зараз дізнаєшся. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA і з тобою я, Happy. Почнемо з того, що робить гру набагато приємнішою для чесних рейдерів. Embark Studios нарешті звернули увагу на слона в кімнаті, критичні баги та експлойти. Найголовніше, механіки захисту від експлойтів були додані для всіх закритих кімнат на всіх мапах. Раніше хитруни використовували різноманітні глічі, щоб потрапити у сховище з лутом, не витрачаючи ключі. Мені відомі варіанти з барикадою, пасткою-пищалкою, проштовхуванням через стрибки та місячна хода з контейнером для Field Depot. Тепер ці лавочки прикрили. Окремо дісталося любителям паркуру на Spaceport. Зовнішній доступ до Control Tower повністю заблоковано. Більше ніяких зіплайнів чи акробатичних трюків, щоб обійти систему. І, мабуть, найкраща новина для балансу в перестрілках. Розробники виправили експлойт зі швидкою зміною зброї. Раніше можна було стріляти швидше, ніж задумано, перемикаючись на предмет швидкого використання і назад. Так званий double pump на дробовиках більше не працюватиме. Тепер перестрілки мають відчуватися більш чесними. Окрім боротьби з абузерами, патч один чотири нуль приніс трохи стабільності. Виправили проблему з низькою роздільною здатністю текстур у головному меню. Невже більше не буде низькополігональних відвідувачів бару? Прибрали артефакти освітлення, які іноді виникали при вході на мапу. І нарешті твій голос рейдера не скидатиметься на дефолтний після перезапуску гри. Дрібниця, а приємно. На консолях, до речі, розмір оновлення менше, ніж на П К, тож завантаження не займе багато часу. А тепер про те, чого немає в офіційних патчноутах, але вже помічено гравцями. Це справжній сюрприз. У гру тихо додали нічні рейди на локації Stella Montis. Дивно, чому про це не написали у патчноутах, адже це суттєво змінює геймплей. Stella Montis і так дуже жирна мапа в плані луту, а нічні рейди зазвичай означають ще кращу здобич та більше креслень. Раніше ми бачили різноманітні варіації освітлення, іноді темніші, іноді червонуваті, але повноцінна ніч – це вже зовсім інший рівень занурення. До речі, про великі події. А куди подівся івент з зачиненими воротами? Він був усього один день і більше не повертався. Подейкують, саме під час цього івенту можна було отримати креслення на Bobcat. І як його знайти, якщо івенту більше нема? Напиши у коментарях, якщо тобі це креслення випало де-інде. Ну і куди ж без оновлення гардероба? Магазин поповнився новими сетами. Перший – це набір репоста. Виглядає він доволі специфічно. Нагадує, що середнє між костюмом бджоляра, Формою Star Trek та спорядженням для фехтування. Наче непогано, але мене особисто якось не чіпляє. Другий набір Midnight Rooster. Окрім дуже крутого чорного скіна на півня, він включає приціл, брелок на рюкзак та емоцію «Йди сюди». І до речі про півня. Ти точно бачив цього пернатого красеня у спиранці, який постійно крутиться під ногами. Розробники офіційно називають його Скрепі, але ми з вами знаємо його справжнє ім'я – Боря Когут. Виявляється, Боря – це не просто якась там моделька, це душа Сперанци. три де-художник Йохан розповів дивовижну історію його походження. Прототипом став реальний півень на ім'я Хукен, який жив у батьків розробника. Все почалося з того, що реальний Хукен нахабно увірвався в кімнату Йохана прямо посеред робочого дзвінка в Zoom і зірвав нараду, розгулюючи на задньому плані. Хукен був унікальним, сліпим на одне око, трохи незграбним, постійно перечіплявся через власні лапи та наступав у їжу, але був дуже дружнім і любив обійматися. Йохан вирішив відсканувати улюбленця і додати в гру як маленьку пасхалку, але зірка Борі засяяла яскравіше, коли команді терміново знадобився виробник ресурсів на базі. Вони думали про роботів, котів і навіть робокотів, але часу на малювання не було. І тут хтось згадав: слухайте, а у нас же є півень. Так наш Боря Когут пройшов шлях від простого жарту до незамінного члена команди Arc Raiders. Тож наступного разу, коли будеш забирати у нього ресурси, передавай вітання. Отже, патч один чотири нуль хоч і не приніс нової зброї чи ворогів, але зробив, мабуть, найважливіше – почистив гру від бруду. Експлойти закритих кімнат та баги зі стрільбою псували враження надто довго. Тепер лут стане дійсно конкурентним, а P V P чесним. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту у Discord, а також мій Twitch і Telegram канали. До зустрічі в наступному відео!